Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами священник Василій Паплик. І сьогодні я хочу розповісти таке питання: навіщо хрестити немовлят і в якому віці можна хрестити дитину? Це дуже важливі запитання, які цікавлять багатьох людей. Останнім часом деякі православні батьки відмовляються хрестити свою дитину, аргументуючи це тим, що не бажають нав'язувати дитині якусь конкретну релігію. Мовляв, виросте, сам розбереться. Це помилкове і безвідповідальне рішення, бо, позбавивши свою дитину єднання з Богом, чим являється таїнство хрещення, батьки залишають своє чадо сам на сам перед впливом диявола. І дитина, яка виросла без релігійного виховання, може опинитися пізніше у якійсь деструктивній секті або взагалі стати безбожником. Спілкуючись із сучасною молоддю, я був здивований, що майже в кожній групі студентів із приблизно 20 осіб 4-5 осіб заявляли, що вони атеїсти. Це дивно чути від таких молодих людей, які не дуже розбираються в питаннях релігії, але винуваті не тільки вони, а головним чином їх батьки, які або взагалі не похрестили своїх дітей, або, охрестивши, не дали дитині своїй елементарних знань про Бога і віру православну. Тим батькам, які вважають хрещення насильством над свободою дитини, можна порадити не говорити взагалі ніякою мовою зі своєю дитиною, і нехай виросте і розбереться, щоб це не було насильством. І дитина сама обере мову, якою бажає спілкуватися. Абсурдно, правда? Так само і не хрестити своїх дітей тільки тому, що комусь це здається насильством, абсурд не менший. Ті батьки, які не охрестили своїх дітей немовлятами, часто стикаються з проблемою, що в храмі не приймають записку з іменем їх дитини. І це не випадково, бо в православній церкві за нехрещених приймати записку в храмі заборонено, дозволяється лише приватна молитва. Ані сорокоуст, ані записку на літургію подавати за нехрещених не можна. То саме стосується участі в таїнствах. І за здоров'я, і за спокій за нехрещених в храмі не звершуються молитви. І тому, коли батьки прибігають до храму, бо дитина захворіла, або якісь проблеми у школі, і просять молитви, і потім виявляється, що дитина не хрещена, на жаль, священнику приходиться відмовляти у церковній молитві таким батькам. Отже, коли потрібно хрестити немовля, варто сказати, що хрещення немовлят у православній церкві здійснюється з давніх часів через віру їх батьків і восприємників, тобто хресних батьків, на яких лежить обов'язок відповідальності навчити майбутньому похресника істин віри і допомогти йому стати православним християнином. Коли потрібно хрестити немовлят? Церковних правил відносно даного питання не існує, але зазвичай дітей потрібно хрестити в період 40 днів після народження або 40-й день, хоча це можна зробити раніше або пізніше. Головне не відкладати хрещення на довгий час без крайньої необхідності. Було б неправильним позбавляти дитину такого великого таїнства через якісь незрозумілі причини. Інколи відкладають хрещення через хворобу дитини, але в такому випадку потрібно хрестити невідкладно. У таїнстві хрещення дитя земної сім'ї стає чадом церкви і успадковує обітниці вічного життя. Дитина – Боже благословення, і батьки повинні знати, що вони дадуть відповідь за неї Господу у день страшного суду. І відповідь за те, чи вони навчили свою дитину віри в Бога, любові до Нього, чи прищепили своїй дитині ось ці духовні і моральні цінності, чи ні. Розуміючи свою відповідальність перед Богом і бажаючи своїй дитині добра, віруючі батьки прагнуть охрестити своє дитя якомога раніше. І в катехизисі митрополита Філарета говориться, що немовлят хрестять за вірою батьків і восприємників, які при цьому зобов'язані навчити їх віри, коли вони підростуть. У православній церкві питання, чи можна хрестити дітей, ніколи не стояло. Дітей хрестити можна і треба. Таїнство хрещення не юридичне примирення з Богом, не посвячення в якусь таємну організацію. Таїнство хрещення – це духовне єднання людини з Богом, це прививання гілочки людини до дерева життя, тобто до Христа. Представники протестантських деномінацій не хрестять своїх немовлят, і вони звинувачують православних в тому, що ми хрестимо тих, хто ще не має віри, навертаємо людей без їх відома, а насильно примушуючи їх ставати християнами. Проте, де Господь вчить, що не можна хрестити тих, хто ще не має особистої віри? Привести відповідну цитату з Писання неможливо. Звичайно, ніякий православний не скаже, що людина, яка хрещена в дитинстві, але не повірила, у свідомому віці спасеться. Якщо ж розуміти це питання так, як його розуміють протестанти, то вийде, що немовлята приречені на загибель, адже вони не мають тієї свідомої віри, якої від них вимагають наші опоненти, протестанти. Про важливість хрещення говорить багато текстів Священного Писання. Для нас безперечна правильність істини слів Христових, які говорить, що якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Небесне.
Навіть формально кажучи, чому ми повинні цей текст ігнорувати? Сам Спаситель переконував своїх учнів не перешкоджати дітям приходити до нього, бо таких є Царство Боже. Діти не безбожники, вони хотіли б жити з Богом, то чому ж ми будемо їм цьому перешкоджати? Розбіжність православ'я і протестантизму у питаннях хрещення дітей – це не просто проблема обряду. За цією різницею стоїть принципова відмінність східного і західного християнства. Протестантизм розуміє спасіння як прощення, яке Христос подає тому, хто в нього повірив. Православ'я розуміє спасіння як життя Бога всередині людини, як зцілення людини. Протестанти говорять, що оскільки немовлята юридично недієздатні і несвідомі, вони не можуть сповідувати євангельську доктрину. Відповідно, не можуть бути членами народу Божого, членами церкви. Православні про це виходять із того, що знати, що таке повітря, це одне, а дихати ним щось інше. Немовля не знає властивостей і походження молока, але без нього жити не може. І тут варто також сказати, що є старозавітні прообрази про хрещення, які ми зустрічаємо в Біблії. І кожна людина, яка уважно читала Святе Писання, вона знає, що в Старому Завіті було декілька прообразів новозавітнього хрещення. І всі ті старозавітні події і встановлення, які виявилися прообразами новозавітнього хрещення, всі включали дітей. Першим прообразом було проходження через Червоне море. Пройшов весь Ізраїль з немовлятами. А для апостола Павла це вже знак хрещення. І ось апостол Павло каже: «Не хочу, браття, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея у хмарі і в морі». Це перше послання до Коринфян, 10 глава, 1 і 2 стих. Якщо немовлята взяли участь у старозавітньому хрещенні, то на якій підставі треба відмовляти їм в можливості прийняти хрещення новозавітнє? Другим прообразом таїнства хрещення було обрізання. Обрізання було знаком входження в склад Божого народу, знаком завіту. І воно здійснювалося на восьмий день після народження хлопчика. Так, що виходить? До Христа немовля могло бути членом церкви, членом народу Божого, а після пришестя і жертви чомусь це виявляється неможливим. Так, чи прийшов Христос, щоб полегшити людям шлях до Бога, чи щоб його затруднити? Напевно, щоб полегшити. Прийшов він не тільки ради дорослих, і також для дітей. І тому він дітям також полегшує доступ до дому Отця. Обрізання змінилося тим прообразом, чого воно було хрещенням. Та невже в результаті зміни завітів немовлята вже позбавлені можливості стати членами церкви? У Священному Писанні немає спеціального повеління хрестити дітей. І ми не знаємо, чи хрестили немовлят в першому столітті. Проте у нас немає і свідоцтва зворотнього. Навпаки, ми знаходимо свідчення про хрещення цілих сімейств.
Лідії, хрестилася вона і всі домашні її. Це Діяння 16:15. В'язничного сторожа, хрестився сам і всі домашні його. Діяння 16:31-33. Криспа, Крисп, начальник синагоги, увірив у Господа разом із домом усім своїм. Діяння 18:8. Стефана, хрестив же я і Стефанів дім. Перше послання до Коринфян 1:16. Тож маловирогідно, щоб у всіх цих сім'ях не було маленьких дітей. І тому варто сказати, що швидше за все там були діти, їх також хрестили разом із дорослими. Ми знаємо, що в другому столітті немовлят хрестили і на Сході, і на Заході, про що свідчать отці і вчителі церкви. У святого Іринея Ліонського ми читаємо: «Він, Христос, прийшов спасти собою всіх, всіх говорю, які через нього відроджуються в Бога, немовлят, дітей, отроків, юнаків і старців». І також Оріген, це третє століття, пише: «Церква прийняла передання від апостолів подавати хрещення і немовлятам». В апостольському переданні святого Іполита Римського сказано: «Одягайтеся в одяг і в першу чергу хрестіть дітей. Всі ті, які можуть говорити за себе, хай говорять. За тих же, які не можуть говорити за себе, хай говорять їх батьки або хто-небудь із родичів». З цих слів виходить, що до хрещення допускалися навіть дуже маленькі діти, такі, що не вміють говорити. Але якщо зі слів Іполита Римського ми все ж таки не можемо дізнатися, в якому віці дітей хрестили, то зі слів святого Кипріяна Карфагенського стає зрозумілим, що хрестили їх, не відкладаючи навіть до восьмого дня після народження, а саме на другий, третій день. У пізніший час практика не змінилася, і святий Іоанн Златоустий на Сході, і Амвросій Медіоланський та блаженний Августин на Заході підтверджують, що хрещення дітей було загальноприйнятою практикою, і зводять цю практику до часів апостолів. І ось 124 правило Карфагенського собору говорить: хто відкидає необхідність хрещення малих та новонароджених від материнської утроби дітей, чи говорить, що хоча вони і хрестяться на відпущення гріхів, але від прабатьківського Адамового гріха не успадковують нічого, що належало б омити банею нового життя, той нехай буде підданий анафемі, тобто відлучений від церкви. І немовлята, що ніяких гріхів самі особисто зробити ще не можуть, хрестяться істинно на відпущення гріхів, нехай через нове народження очиститься в них те, що вони прийняли від старого народження. Якщо і були у той час суперечки, то не щодо того, чи варто взагалі хрестити немовлят, а щодо того, в якому віці їх хрестити. Близько 5 століття в церкві хрестять майже тільки дітей. Проте терміни хрещення коливаються. У свій час хрестили і на восьмий день, і на 40-й день, але популярнішою була практика хрещення дітей після кількох років від народження.
І святитель Григорій Богослов про це писав: що скажемо про немовлят, які не розуміють ні того, що таке благодать, ні того, що таке покарання? Чи хрестити їх? Неодмінно, якщо загрожує небезпека. Щодо ж інших, я даю пораду чекати 3 років або трохи більше, або менше того, щоб скільки-небудь могли б чути і повторювати потрібні слова таїнства, якщо не абсолютно, принаймні образно розуміти його. У пізній Візантії і в Древній Русі також хрестили зазвичай після кількох років після народження. І в 11 столітті митрополит Київський Іоанн говорить, що запитання, чи можна хрестити дітей новонароджених, він каже: відносно здорової дитини батьки повинні чекати 3 і більше років, але для раптових випадків смерті термін необхідний коротший. Якщо ж зовсім хворе, хай буде і 8 днів, навіть і того менше, щоб не померло нехрещеним. Таких немовлят хрестити, в який би день і годину не виникла небезпека смерті. Чи потрібний дітям Христос чи ні? Ось головний сенс питання про хрещення немовлят. Як дітям подати Божий захист? Як їм засвоїти благодатний дар Христового подвигу? Як їх берегти від впливу сатани? Тільки охрестивши їх. Іншого способу немає. Хрещення – це єдині двері у церкву Христову, це єдині двері до Царства Божого. Інших дверей не існує. І тому не варто закривати ці двері для своїх дітей. На завершення хочеться сказати, що дорослим, які в дитинстві не повірили, не молилися, потім набагато складніше. Вони дуже багато втрачають. Адже спілкування з Богом, яке буває в дитинстві, ніколи більше не повторюється. Діти дуже легко відгукуються на віру. Вони абсолютно природньо приймають саме поняття про Бога, дуже старанно і щиро моляться, і ми не маємо права позбавляти їх цього. Господь сам говорить: не перешкоджайте дітям приходити до мене. І це не випадково сказано. І якщо хтось свідомо перешкоджає дітям приходити до Христа і до віри, то здійснює тяжкий гріх. І батьки, які постійно своїх дітей водять до храму і носять причащатися, навіть якщо вони ще зовсім маленькі і не сповідаються, бачать, що вони змінюються внутрішньо. Вони спокійніші, добріші. І навіть інколи дивуєшся, що дитя абсолютно ще маленьке, коли його підносять до чаші, наближається до неї саме, склавши руки, ротик саме відкриває і називає своє ім'я. І видно, що воно це робить з великою радістю. Тобто дитини душа вже відкрита для спілкування з Богом. Діти не атеїсти, діти не безбожники, тому не варто їх позбавляти єднання з Христом. Тому ще раз наголошую, ті батьки, які дітей своїх не хрестять з тих чи інших причин, чекаючи якогось там віку певного чи повноліття дитячого, вони поступають нерозумно і неправильно. Тому що, не виховавши дітей своїх віруючими християнами, вони дітей, по суті, прирікають або на атеїзм, або на вірування, які суперечать християнській релігії.
Тому всім нам бажаю до цього питання ставитися дуже розумно і не зволікати з хрещенням своїх немовлят. З вами був священник Василій Паплик. Всім бажаю Божого захисту і Божого благословення. Бережіть себе.